Історія справжнього чемпіона – це історія боротьби. Боротьби не тільки в октагоні, а й у житті. Алекс Перейра – це боєць, який пройшов через бідність, важку працю та внутрішніх демонів, та все одно став одним із найнебезпечніших страйкерів у світі M M A. Але як він дійшов до цього? Давайте розберемо його шлях з самого початку. Алекс Перейра народився сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Сан-Бернарду-ду-Кампу, Бразилія. Це місто – не найбезпечніше місце для зростання дитини. Райони, де він ріс, були відомі високим рівнем злочинності, наркотиками та бідністю. Його сім'я не була заможною, і Перейра з ранніх років зрозумів, що життя – це боротьба. Його батьки працювали на низькооплачуваних роботах, намагаючись забезпечити своїх дітей. Але, як і багато дітей з неблагополучних районів Бразилії, Алекс рано покинув школу, щоб допомогти сім'ї. Він почав працювати на будівництві, а згодом у майстерні з виробництва автомобільних деталей. Але вулиці мали свій вплив. Як і багато підлітків, Алекс потрапив у погану компанію та почав вживати алкоголь. Згодом він пристрастився до алкоголю настільки, що це стало його серйозною проблемою. Його життя йшло вниз, але саме цей темний період став поштовхом до змін. Вийти з цього болота допоміг спорт, і він врятував не тільки кар'єру Перейри, а й його життя. У дві тисячі дев'ятому році Алекс побачив по телевізору бійців kickboxing. Його вразило, як ці спортсмени билися технічно, жорстко, потужно. У той момент щось клацнуло у його голові. Він вирішив спробувати себе в бойових мистецтвах. Він прийшов у зал без досвіду, без розуміння техніки, але з величезним бажанням змінити своє життя. Перші тренування були важкими: нестача витривалості, жорстка техніка, болючі удари. Але Алекс не здавався. Його тренер швидко помітив, що у Перейри є щось особливе – неймовірна сила удару. У своїй ваговій категорії він володів нокаутуючим ударом, який міг відправити суперника в нокаут одним точним пострілом. У нього була сила, але не було техніки. Він тренувався днями та ночами, відпрацьовуючи кожен удар, кожен рух. Через кілька років важких тренувань Алекс Перейра дебютував у професійному kickboxing. Його стиль був агресивним. Він не любив довгих розвідок, а відразу шукав можливість завершити бій нокаутом. Але на шляху були не лише перемоги. Перші поразки навчили його, що одного удару недостатньо. Він почав працювати над стійкістю, комбінованими атаками та захистом. дві тисячі чотирнадцятий рік – точка неповернення. Перейра вже мав досвід у професійних боях і почав набирати популярність. Саме тоді він підписав контракт з однією з найбільших кікбоксерських організацій – Глорі.
У Глорі його стиль почали називати унікальним. Його удари були потужні, він не боявся пропускати атаки, аби влучити своїм хижим нокаутом. Одна з найгучніших перемог у цей період – нокаут у бою за титул чемпіона Глорі у середній вазі. Perreira став першим бразильцем-чемпіоном Глорі, що закріпило його статус одного з найнебезпечніших ударників у світі. Якщо ти боєць Глорі, ти вже жорсткий, але якщо ти чемпіон Глорі, ти звір. Perreira кілька разів захищав свій титул, демонструючи неперевершений стиль, постійний пресинг, потужні лоу-кіки, убивчі хуки. Але навіть у найкращі моменти своєї кікбоксерської кар'єри він уже думав про більше. Якщо ви чули ім'я Алекса Перейри, то точно знаєте, що його головний суперник у кар'єрі – Ізраїль Адесанья. Їхні шляхи вперше перетнулися ще у Глорі, коли Адесанья теж був кікбоксером. Вони зустрілися двічі, і двічі Perreira переміг. Перший бій був конкурентним, але Perreira взяв гору суддівським рішенням. Другий закінчився нокаутом від Перейри. Це був рідкісний випадок, коли Адесанья падав у нокаут. І саме цей момент зробив Перейру його головним суперником у майбутньому, вже у U F C. У дві тисячі двадцятому році Алекс вирішує залишити kickboxing і перейти у змішані єдиноборства. Це був величезний ризик. Йому було тридцять три роки, у нього не було глибокого досвіду у боротьбі, а суперники в M M A мали роки підготовки у греплінгу. Але Perreira розумів свою силу, нокаутуючий удар і холоднокровність. Після кількох поєдинків у регіональних промоушенах U F C помітили Перейру, і вже у дві тисячі двадцять першому році він дебютував у найкращій лізі світу. Дебют у U F C – це момент, коли ти або станеш легендою, або тебе знищать. Але Алекс був готовий. Всього за кілька років Алекс Перейра пройшов шлях від будівельника до чемпіона Глорі та перспективного бійця U F C. Його перші бої в змішаних єдиноборствах показали, що навіть без глибокої боротьби він має унікальну зброю – силу удару, яка може відключити будь-кого. Але що далі? Як він продовжив свій шлях у U F C? Як знову зустрівся з Адесанією? Як став чемпіоном? Це все у другій частині. Не забудь підписатися, поставити лайк і чекати продовження цієї епічної історії. Далі буде ще цікавіше.